Тільці, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з одинадцятого по сімнадцяте жовтня. І так, якщо ваше сонце, асцендент, Венера чи місяць в тільці, вам може зрезонувати ця інформація. Для початку я беру для вас енергію, що супроводжує вас на цьому тижні, і послання. Перевернутий фламінго я сьогодні вже бачила в когось. Тільці, це послання. Так, якогось знаків було. І так, тільці, якщо ви відчуваєте нестабільність і нестійкість, перестаньте турбуватися про минуле та майбутнє. Замість цього будьте присутні в теперішньому моменті та знайдіть у ньому баланс, тому що зараз це простір, у якому розгортається творчість. Творчість є вашим правом від народження, але поспішна спроба чогось, щоб уникнути незручностей становлення, може засліпити вас від казкових можливостей. Зараз, секундочку. Ага, звичайно, з минулого є уроки, які потрібно вивчити, і для них це має... Ага, і для вас це має свої переваги, адже допомагає планувати майбутнє. Але тепер ви можете вийти м- і відновити рівновагу, тому що занадто сумуєте про втрату, коли дивитесь в минуле, або занадто боїтесь майбутнього. Прийде час ретельного планування, проте тепер увійдіть в тишу і знайте, що все дух навколо у вас в цей момент є вашим співтворцем. Наступний крок стане очевидним, коли прийде час. Розслабтеся в стані спокою і рівноваги, щоб страх міг перетворитись на впевненість і віру в те, що все буде так, як має бути, для найвищого блага. Дуже <laughs> цікаво, тільці, мова йде про рівновагу, а як ми знаємо, фламінго часто стоїть на одній нозі, і на цій одній нозі він дуже граційний, дуже впевнено стоїть, він в ідеальному балансі і в самоконтролі, я б навіть так сказала. Добре, дивимось. Ви, тільці, на цьому тижні. Лицар Пентаклів. Рухайтесь повільно. Ну, досить ваша енергія. Від точки А до точки Б, не поспішаючи, обережно, так?
Хм. Можливо, навіть зупинка є, так? Щоб відновити цю рівновагу, зупинка і оцінка ситуації. Угу. Цінність самого процесу. Ваше оточення. У овнів теж був <laughs> скорпіон. Трансформація. Дзеркало ваше в оточенні є, це точно. Але, знаєте, фігура без обличчя. Цікаво. Динаміка трьома картами. Ух ти, ви, ви звідкись вийшли? З ситуації, до якої, ну, в принципі, з ситуації, до якої в цілому емоційно прив'язані, але вибрали, скажімо так, хід в іншу сторону, пішли за чимось для себе, за собою, за імператрицею пішли. Я ж кажу, за собою пішли. Пішли, щоб віднайти себе, <laughs> знайти внутрішню рівновагу, так? Ого. Обмеженість в діях. О, вас сповільнюють, я зрозуміла, вас для чогось сповільнюють тільці. Скажу так, ви в цілому ем, вмієте, так? Витримувати, вичікувати, грати вдовгу, але справа в тому, що так чи інакше у вас може, у вас же протилежна сторона ваша, так? Десь більш вразлива, це ваги, це оцей баланс, рівновага і партнерство в тому ж числі. І в питаннях партнерства ви можете часом не знаходити цієї рівноваги, балансу і рівності, так? Ну, в, в, в силу ваших переконань, скажу так, по вісьмірці мечів. І наче вас сповільнюючи, от ви отримуєте такий певний, знаєте, баф, блок в сторону дій певних, аби дещо врівноважити в першу чергу себе і дати ресурс собі. Можливо, останнім часом ви багато були включені в те, щоб, ну, давати, так? Багато було енергії вашої вкладено в оточення, допустимо, чи в реалізацію якоїсь задачі. І на цьому тижні у вас момент для того, щоб зібрати з силами і дати цю увагу, і час, і енергію собі по імператриці. Так? Присвятіть цей час собі, своєму тілу, дайте відпочинок, так? Розслаблення, догляд і все тому подібне. Тому що по імператриці це завжди наша жіноча природа, і для нас, жінок, це наше тіло. Зовнішність, краса, ось, ресурсність.
Ну, для чоловіка можу сказати, що, в принципі, вас також можуть сповільнити, щоб ви діяли, скажімо, не так десь радикально чи не так жорстко в якихось моментах, а зрозуміли оцю свою більш м'яку природу, тільці, чоловіки. Так, чому я знову взяла? Ось якийсь тут рест, відпочинок. Четвірка мечів, робота в тому ж числі над помилками, якась переоцінка іде. Ви тільці, лицар пентаклів, паж пентаклів, якась пропозиція в вашу сторону, чи ви на новому місці щось починаєте спочатку. Імператриця, ваша енергія. Ви знаєте що, піднабираєтесь ресурсу, мені здається. От в чому тут момент на цьому тижні. Королева кубків. Так. Ну, для чоловіків однозначно тут є жінка, яка у вашому сприйнятті розкішна, скажімо так. Для більш зрілих чоловіків ще проходить інформація, що тут може бути у вас дружина, скажімо так, і спільна так, дитина, допустимо. Ось. І ви роздумуєте над цим питанням, чи вкладаєтесь в цю історію. Тим не менш, дівчата, точно йде історія про те, що вам потрібно оцю внутрішню свою богиню наповнити, так? Розслаблення. Просто скажу, що розслаблення. Можливо, ви з мамою тут взаємодієте на цьому тижні також. А, до речі, тільці, вам ж а, тут пряма вказівка на те, що подивіться в, в стосунки з мамою, а, як вони в цілому відображаються м, на вас і як ви, можливо, відіграєте певний сценарій, що пов'язаний з мамою, так? Ну, тобто, що по імператриці програма з мамою – це а, що між жінками немає конкуренції, це сестринство, допустимо. Ось. І кожна унікальна в своїй природі, не всі повинні бути однакові імператриці. Так? Це дуже, в принципі, загальне поняття, але природа у всіх різна, жіноча в тому ж числі. Оточення. М-м-м.
Якщо в вашому оточенні є скорпіон, тут можуть іти якісь, знаєте, як дебати, стички приблизно, конфліктні досить енергії, де кожен ну, переслідує якусь свою ціль. Або, кажу, оточення досить такого маніпулятивного характеру. Ви чи включені в ці конфлікти, чи за ними спостерігаєте приблизно? Король Пентаклів тут є. Ну от, будь ласка. Для чоловіків скажу, що тільців, що у вас тут є патерн поведінки, наче ви от остерігаєтесь, що у вас відіжмуть. Да? Щось ваше, приблизно злодії, чи як правильно? <laughs> Аферисти, що от аферисти. Все, що має відношення до якоїсь більш такої текучої, плавної енергії, ну, приблизно, давайте так, щоб довго не пояснювати. Все, що пов'язано з психічними енергіями, все, що не праця, так, і не робота двадцять чотири на сім, фізична, то все це, в принципі, виглядає дуже сумнівно, скажу так. Ви не довіряєте якимось оцим проявам. Ну, не що не довіряєте, ви не допускаєте в своє життя з певних причин це. Дівчата, тут в вашому оточенні є якісь, не дуже мені подобається його поведінка, король Пентаклів, він ем, грає за себе на цьому тижні. Чи раніше в нього був такий тип поведінки, а зараз він проходить ну, трансформацію. Ні-ні-ні, ні. Чоловіки-тільці однозначно від оточення приховують взагалі всі свої плани, все, що почали, все, що розвивають, все, що вирішили. Тут немає взагалі з оточенням, у мене таке відчуття прямої, ну, чесної, відкритої комунікації, скажімо так. Дівчата, а у вашому оточенні тут є якийсь чоловік, який, повторюсь, грає по своїм правилам. Ось і все. Ну, але по, по трансформації, ну, скажу так, маски позлітають однозначно, без сумнівів навіть. Все стане ясно. М-м- Ну, це може бути ваш партнер. <clears throat> Ще якісь близнюки, до речі, тут є. Енергія близнюків. З когось злетіла маска.
Ну, все таємне стає рано чи пізно. А, очевидно. Да, королева Пентаклів, тільки хотіла сказати ще щось, і прям підтвердження прийшло. Мені здається, що це чоловік з вашого оточення наклав на вас якісь оціночні судження, які ви перейняли на себе. Це точно стосується вашої зовнішності а, і вашої природи, і вашої жіночності в цілому. Так? Ну, знаєте, куди його послати? Заблокуйте. І рухайтесь далі. Там зробила висновок і пішла собі. Ну, в тихі води. Вісім кубків ви виходите. Ем, ось якась поїздка. Прям прорив. Рак з'явився. Дивіться, тут енергії кубків є. Помірність, гармонізується ваш стан. О, дуже класно, що колісниця говорить про самовладання, і помірність також говорить про внутрішню гармонію. Ви якраз рухаєтесь в сторону того, щоб згармонізувати свій стан, так, відновити рівновагу і збалансуватись. Можливо, ви, ну, будете десь в місці, яке має відношення до води, ось якесь місце, яке вас живить, так, чи це якісь процедури, які, ну, вас наповнюють. В кожного це буде по-різному, тому баланс у вас точно відновиться. Ну, це оціночні ваші судження. Вісім мечів, королева мечів – це, можливо, десь внутрішній критик чи певний отой дорослий, який виносить вам оцінку, так, на рівні ваших думок. Да, тут якась от точно є критик. І з вашого оточення він також іде в якості певної людини, а конкретно тут є оцей король Пентаклів, і це якийсь ваш партнер приблизно. Тому, ну, скажімо так, не переймайте все на себе, все сказане, чи всю, всю ту історію, яка йде по відношенню до вас від нього. Справа в тому, що, ну, давайте будемо відверті, він десь сам, він десь може вам транслювати, ну, те, що ви також про себе десь колись думали, можливо, чи не знайшли спосіб з цим змиритись, наприклад. Ну, якщо вас щось чіпляє приблизно, то це стерчить з вас. Так? Окей.
Угу. І це якось з родової програми йде, або в цілому з сім'ї, з родини. Напряму з родиною пов'язано. Можливо, ці обмежуючі переконання стосуються, по-перше, це сім'ї, родини, а друг, друг, другий пункт – це достаток. Великий достаток, наприклад. Тому що імператриця – це той стан, з якого ми генеруємо ресурси. Так? І, відповідно, якщо у вас є, м, немає внутрішнього, внутрішньої гармонії, такий розбаланс, скажімо, ось, чи енергетичне виснаження, то це буде напряму впливати і на стосунки з близькими, і також на ваші ресурси. Тому що на імператриці, в принципі, якраз і тримається вся ця система, на її енергії. Тому ваш гармонічний стан напряму впливатиме на всіх. І от ваше оточення також це повинно розуміти. Якось мій тато сказав хорошу річ. Мені здається, що це був тато. Він сказав, що от коли мама в настрої, то щасливі всі. А якщо мама не в настрої, то, ну, самі розумієте, так? Королева Пентаклів, ви в своїй енергії тут. Скажімо так, через якусь поїздку, через те, що гармонізуєтесь, знайдете внутрішню опору в першу, ну, в першу чергу, так? Закриєте історію, що пов'язана з маніпулятивним типом поведінки якогось чоловіка у вашому оточенні. Ну, як закриєте? Ви просто зрозумієте, що не варто це брати до уваги, переймати це на себе і давати туди, скажімо так, свою енергію. Ось. Ви підете в ресурс. І самооціночка підніметься, а потім повернення якесь. Примиритись, чесно кажучи, ну, є в мене відчуття, що якщо тут був конфлікт з цим чоловіком, все одно ви знайдете спільні знаменники. Ну, зрештою, пораду вам візьму, тільці. Шість кубків. Будьте з близькими. Да? Але не зациклюйтесь на минулому, відпустіть якісь минулі історії. Ви ж розумієте, що більше ми обертаємось назад, і чим більш далі від нас оті події, тим менше в них правди. Ось. Тому що Мозок завжди все домальовує, домальовує, додає якихось елементів, які вже далекі зовсім від тієї ситуації, і реаль... яка була вона в реальності. Ось. Тому це фантом. Порада в тому, що, розумієте, от біля вас оцей великий пес, а ви, ви бачите ще того маленького пса приблизно, хоча він вже виріс. <laughs> Ну, це відносно. Проводьте час з близькими, з дітьми, з рідними, з тими, з найдорожчими, скажімо так, з тими, з ким ви відчуваєте себе добре. Так? Це якесь близьке, от, досить близьке оточення, чи люди, яких ви знаєте, ну, чи люди, з якими ви росли. Ну і само собою, що полюбовно вирішуйте питання. М'якість. Дякую за увагу, тільці. Гарного вам тижня. З бажанням залишайте зворотній зв'язок. Па-па!